Миру Божу, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що в нашому житті має бути дерево життя, тобто знання Слова Божого. І якщо, наприклад, ти на мене кажеш, що я сектант тільки за те, що, це, що я там молюсь, читаю Біблію, то люди, які <laughs> навпаки, вони цього соромляться чи бояться, приховують, то вони комуністи, бо вони наслідують той дух, ту партію наслідують. І ну, в житті, якщо навіть, якщо подивитись, Біблія, вона рятує душі, вона допомагає людині прийти до тями, стати людиною дійсно по духу, а не по тільки плоті чи душі. І це стосується соцмереж. Якщо, наприклад, людина прикладає істину, Біблію і її банять, то ясно, що хто за цим стоїть. Якщо там якусь маячню чи штучний інтелект навіть, то воно зразу йде в тренди. Тому, дорогоцінні, треба проповідувати істину. Амінь.